У мікрорайоні Озерна відремонтували ділянку водогону через проїжджу частину від вулиці Панаса Мирного до Залізняка. Старі труби, прокладені майже 40 років тому, були аварійними. Замість них київська фірма-підрядник, котра виграла тендер, встановила сучасні полімерні. Через це частково 27 червня було перекрито водопостачання житлових будинків.
Роботи складні, тому що проведено заміну не тільки самого трубопроводу, а й проходить заміна запірної арматури. Запірна арматура великого діаметру, діаметром 500 мм. Вартість виконання замінених робіт складає 1 мільйон 390 тисяч гривень. Це з заміною запірної арматури, це забезпечення чотирьох масивів, в тому числі і Лісові Гринівці, і це майже половина мікрорайону Озерна.
Хмельницькводоканал готується до нового опалювального сезону. В місті одночасно тривають ремонтні та будівельні роботи на кількох об'єктах.
Заміна каналізаційного напірного колектора по вулиці Кам'янецька, будівництво каналізації також в районі вулиці Кам'янецька, від вулиць Богуна, від вулиці Блакитна. Проводимо будівництво великої ділянки самоплинного каналізаційного колектора від вулиці Свободи до вулиці Зарічанська, в районі будинків Зарічанська, 20, в районі школи. Проводимо заміну водогону, потужного водогону діаметром 400 мм в районі вулиці Степанкова.
Найближчим часом комунальники також готуються замінити ділянку водогону на вулиці Шухевича. Усі роботи, котрі Хмельницькводоканал запланував цьогоріч для покращення якості і надійності послуг для хмельничан, планують завершити до 15 жовтня. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.